Так, всіх вітаю на нашому каналі. Я ось купив компресор інтертуловський. Ну, це не реклама, я купляв просто в інтернет-магазині, не на офіційному сайті. Взяв двохпоршневий компресор на три кінських сили або по електродвигуну на два і два кіловата. Качає він триста п'ятдесят, триста п'ятдесят чотири літри в хвилину. Ну, там, по-моєму, буде менше. Ресивер на п'ятдесят літрів, двохпоршневий. Так, по-, покажемо поближче. По комплектації просто сам компресор, без нічого. Нема тут нічого. Ось такі коробки йде. Кришку я вон, ну, там в гаражі, це я на пошті відкривав, подивився, щоб він був цілий. Бо нова пошта може там трохи не довести. Е, так, по таких, можна сказати, з мінусів. Тут стальні циліндри, не чугунні. Чугунні були б кра-, краще. Але підійдуть і такі. По комплектації тут нема нічого. Сам компресор, повторюся вже. Ну і треба буде конструктор собери сам. Тут два фільтра на кожну головку, заглушка сюди, е, на сапун. Ну, зараз все покажу. Одійди трохи. Компресор важкенький такий. Доїхав, як бачите, в цілості, в сохранності, все добре. Шнур десь близько метра. Такі ось колеса. Ну, за колеса що скажу, можна було б і краще, бо вони на морозі можуть потріскати. Також я ще собі купив, аня, одійди. Ось такий, одійди. Ось такий набор. Тут у нас шланг, е, краскопульт. Ну, краскопульт звичайний, тут підійде він. Зараз покажу. Так. Купляв тут уже в нас у місцевому магазині, теж інтертуловський був. Як виявилося, один з са-, самих дешевших. Це, е, можна мити, е, деталі, або насипати пісок, пісок буде як такий піскоструй. Аня, йди. Шланг метрів, не знаю скільки метрів. Та метрів п'ять, мабуть, не більше тут його. Не написано, скільки тут. Мабуть, п'ять метрів. Так, сам краскопульт розібраний з двох частин він. Ну, такий непоганий, півтора міліметра сопло тут. Ну, там і написано. Щас сюди вкрутимо вже, наживимо його. Так. Такий краскопульт, шланг. Потім, що тут у нас? Е, підкачка ось така.
Тільки чогось мені непонятно, чого воно оце так. Там у батька теж є компресор, там рычажок отак далеко не відкидається, є фіксація. Ну то ладно, невелика проблема. Ну і сама продувочка. Поки така, може там тоді дліншу куплю собі. Але не викидай, не викидай. Так, зараз соберу компресор і ми знову включимося. Так, по компресору. В принципі, все влаштовує. Провірив уже. Там продув бензопилку продував. Так, поки що задоволений. Є тут дуже краник для зливу, у батька там стоїть. Зараз спуск е, болт, а тут краник. Це я вважаю більш зручно воно, чим краник. Е, так, зараз спустимо повністю, повністю повітря і подивимося, за скільки він докачає. Я виставив вісім атмосфер собі, відрегулював, мені хватить, більше йому не треба. Сам компресор, як бачите, двадцять першого року вироблення. Ну, разниці то, я думаю, великої не зіграє. Модель INTERTOOL P T чи R T три нуль чотири. Ну, це сам регулятор, два манометра на два виходи повітряних ліній. Шланг, як я казав, це вже окремо я купляв набір, в комплекті не йшло. Ще треба буде, е, в інструкції написано, тут повітряний фільтр. Ну, просто такий він е, із губ, губчатий такий. Ну, як бачите, бачите? Я думаю, видно. Е, коротше, треба буде його капнути компресорним маслом. Куплю масло. Тут зараз пилюки в мене немає. І трошки його треба буде зволожити пові... компресорним маслом. Он пилку продував я. Нормально продуває. Повітря, звісно, дуже багато проти двадцяти п'яти літрів. Так як я перед тим користувався двадцятип'ятилітровим. Нехай хоч він не батька, але різниця відчутна по запасу повітря. Так, що ще такого тут було? Не, не прожаті були болти, погано прожаті. Я пережав болти. Е, як бачите, ну, похоже, як чавун, хоча пишуть стальні гільзи, не знаю. Більше похоже, як чавун. У кого такий компресор або подібний, напишіть. Ну, я думаю, вони там плюс-мінус всі теж на одному китайському заводі робилися. По колесах, як я сказав, ну, якщо зимою ним щось кудись пересувати, то полопають, бо вже е, опит є. Потім оці резинки непогані. Ну, можна було б гроверки положити, але то вже таке. По ціні він мені вийшов разом з доставкою. сім п'ятсот вийшов він мені по акційній ціні. Так, зараз включимо, подивимося, наскільки він закачає.
Ну, качає доволі таки швидко. Там є більш потужніші. Цей в мене на два і два кіловата. Качає ось так. Зразу продувка тут, продувка закривається, потім, ну, щоб легше йому запускатися було. Продувка закривається і йде він у роботу. Як я сказав, виставив приблизно на вісім, там може чуть-чуть більше, менше, ну приблизно вісім. По шумності ось відійдемо на два метри. Це ось двох метрів. Ну, як звичайний компресор. Зараз, ну, хоча б ось на мотоциклі підкачаємо колеса, подивимося, та й на тому все, я думаю. Доволі швидко качає. Так. Майже докачав. Єсть. Зараз докачаю, я ще докажу. Зараз виключиться. Ну, вже накачав, але він оце так трохи качає і виключається. Десь ще щось не дожав я, ладно, пережму тоді. Е, теплове реле є. Якщо десь по мережі якась там перенагрузка або наоборот не хватає, не вистачає, ну, просажена мережа, то теплове реле спрацьовує і вибиває. Так, тут у нас хоп. Поки працює все хорошо, все новеньке, все хороше. А тут, бачите, шипить. Ще раз. О, так, ну трошки підкачка шипить. Зараз одною рукою незручно. Спробую вам показати. Ну нічого страшного. Це ось скидати давлення, як качаєте, тут спускати. А ну, Ліна, підзніми трохи. Так. Так, в колесі в мене дві з половиною атмосфери. Зараз.
Можна скидати ось так, якщо багато накачали, наприклад, там більше, ніж треба, ось підкачали, підкинули ось так. Ну тут ще ось тут, бачите, трохи неудачно. Ну, на роботу воно не, не впливає, те, що на підкачки шипить. Так, давайте заодно вже заднє, раз вже таке діло пішло. А тут, бачите, треба підкачати. Та ну, близько не треба. Ось так, все. Підкачує швидко. Так, пішли ще туди. Стійте, щоб мене видно, одійди. Так. Скидається. Так само краскопульт підключається. Ну, бачите, краскопульт не шипить нічого. Так, це теж якийсь рычажок, треба розібратися буде потім. Що за регулювання? А ну підійди, покажи. Може хто знає, бо я інструкцію читав, що це за рычажок. За що він відповідає. Це я то знаю, там е, за подачу краски відповідає, а оце що? Хто знає, напишіть. Бо за це тут нічого не написано. Це і це воно за розпил, за подачу відповідає. Ну, приблизно то знаю. Так, одійди трошки. Так, от таке ось, такий ось компресор я купив. А ну, видно? Так, ось такий компресор купив. В принципі, мені отакий компресор купив. В принципі, ним задоволений. Мене він влаштовує поки що. Я, якщо якісь там будуть нюанси, я будем тоді вже по ходу діла вже буду розказувати, що там, як сталося. Написано було мідна обмотка тут. Ну, вроді би похоже на мідну, а там побачимо. В принципі, дуже і не гріється, не гарячий ніде ось. Я попрацював ним десь хвилин сорок. Так, по компресору так сказав. Перший запуск був такий доволі тяжкий, бо тому що компресор ще новий, ще не переробився. Ну, як? Ну, тугувато йому було через те, що тут нові циліндри, нова поршнева, все нове. Так, по цьому набор у мене ось такий. Ще ось для промивки, піскоструй. Ну, в общем, все купив, що мені знадобиться. Більше його мені поки що не треба. Можливо, ще коли поміняю е, краскопульт оцей, бо він тут півтора міліметра сопло. У нас такий самий був, але він, як на мене, великий розхід краски в нього.
Так, по компресору поки що що, все. Будемо ним користуватися. Де в якомусь відео буде теж він мелькати, буду там розкажу або окремо якесь відео е, запишу. Кого що зацікавило, можливо, такий компресор зацікавив, або у вас якісь подібні, які проблеми були, пишіть під цим відео внизу. Дякую, що дивилися. Всього найкращого, до побачення.